В цьому занятті ми розглянемо наступне питання. Що ми пропонуємо? Це відповідь, яка криється у розумінні, який продукт чи послугу ви хочете надати вашому клієнту. Одне з найважливіших, те, що має бути у вашому розумінні, це ваша унікальна торгова пропозиція. Чим ви відрізняєтесь від ваших конкурентів? Які є сильні сторони, які є слабкі сторони? Ви маєте у вашій онлайн-комунікації правильно подавати ваші сильні сторони. Якщо ми говоримо про класичну концепцію маркетингу, це так названі 4P, там де є Product, Place, Price and Promotion. Це на нашій мові продукт, чітке розуміння сильних сторін вашого продукту. Place – це ринки, на які ви комунікуєте. Promotion – ті канали, які ви використовуєте. І безпосередньо та цінова політика Price, яку ви будете використовувати для комунікації. Отже, в цьому занятті ми розглянули ті базові речі, які є ключовими для подальшої комунікації і подальшого просування в інтернеті. В наступному занятті ми поговоримо про те, як аналізувати ваших конкурентів.